Всім привіт! Я Аня, мені 15 і я книжкова блогерка на YouTube. Сьогодні я хочу поділитися своєю історією ведення блогу. Насправді, ця тема, мені здається, для багатьох є цікавою, а для когось, можливо, буде корисною. Тому довго затягувати не буду, давайте розпочинати. Питання, яке мене зустрічало дуже часто до повномасштабного вторгнення, це чому ти знімаєш на українській мові? Адже якщо ти знімаєш на російській мові, ти стаєш більш популярною. Задумайся над цим. Писали і казали мені дуже-дуже багато людей. Але все-таки я продовжувала знімати на українській мові, навіть коли не було повномасштабного вторгнення. Наступне питання, яке мені почали задавати уже після початку повномасштабного вторгнення, це чи завжди ти розмовляла на українській мові. Тому що мовне питання, я думаю, для багатьох є дуже таким болючим, колючим і багатьом людям цікаво дізнатися. І так, друзі, я завжди розмовляла на українській мові. Можливо, вдома я розмовляю на суржику трошечки, але це ніколи не була російська мова. І я дуже і дуже вдячна за це батькам. Знаєте, я дуже щаслива і дуже горда, що мої батьки мали саме таку позицію. Тому що з самого дитинства вони привчали мене до української мови. Це все залежало не так від нас, напевне, як від наших батьків, опікунів, бабусів, дідусів і взагалі тих людей, які навчали нас говорити, які спілкувалися з нами, які допомагали пізнавати цей світ. Мовне питання – це дуже-дуже тяжка тема, але все-таки я дуже горда за людей, які з дитинства розмовляли на російській мові, але все-таки перейшли на українську. Можливо, не досконало, можливо, не зовсім ідеально, але все-таки перейшли, і це був свідомий вибір. Перше питання пов'язане з блогом, яке я чую, напевне, найчастіше, це в скільки років ти почала вести взагалі свій канал? І як до тебе прийшла ця думка? Насправді все почалося доволі рано, десь у 9-10 років. Я почала дивитися YouTube, почала дивитися різних блогерів, дивилася DIY-ки, можливо, хтось знає, що це таке. І мене завжди захоплювало те, що цих блогерів підтримують, що у них є якась своя аудиторія, наче, знаєте, така невеличка схованка, своя невеличка сімейка, з якою вони можуть обговорити різні теми. І, напевне, прагнення до розуміння і привело до того, що я от знімаю зараз відео. Все почалося далеко не з книжкових відео, а з якихось DIY-ок, влогів і так далі. Але з часом мені це набридло, і я зрозуміла, що хочу також бути корисною. Потім я почала читати книжки. У мене був доволі складний період, пов'язаний з блогом, тому що я дуже сумнівалася, чи потрібно його змінювати, чи потрібно щось там робити, чи потрібно знімати про книжки, чи вийде взагалі у мене. Але якось я відкинула ці всі сумніви і все ж таки вирішила починати знімати про книги. І це була далеко не хибна думка, тому що зараз я читаю книжечки, розповідаю про це на каналі, я знайшла свою аудиторію, з якою я можу обговорити певні деталі, певні книжечки, що мені дуже-дуже хотілося зробити.
Також окрема тема, про яку я вже розповідала на своєму каналі, це хейтери. Тому що ця тема не є так болючою для мене, як просто я вважаю, що про неї також потрібно говорити і розповідати. Насправді я стикалася з хейтом і не один раз, але якось з часом ти до цього звикаєш і ти просто вже іноді смієшся з деяких коментарів, іноді просто забиваєш, тому що тобі вже абсолютно все одно на ті хейтерські коментарі. Але декілька разів мені казали все прямо в лице, і, чесно кажучи, я ще досі дивуюся зі сміливості цих людей, але деякі люди не були зовсім тверезими. <laughs> Ось, і це насправді сумно, що так склалося, але все-таки я жива, я здорова, зі мною все добре, просто трошки ця історія мені запам'яталася. І взагалі я розповідаю це не для того, щоб ви пожаліли мене чи щось таке, а просто хочу сказати, що хейт – це нормально, абсолютно нормально. Ніколи не було ще так, щоб якась людина подобалася абсолютно всім. От не було такого, я не зустрічала жодної людини. Навіть той же самий президент, у якого безліч фанатів і безліч людей, які готові за нього віддати своє життя. Але все-таки є безліч людей, яким він не подобається. І це нормально, просто не звертайте увагу. Звичайно, спочатку вам буде боліти, ви будете весь час ходити, думати про це. Але постарайтеся забути, постарайтеся відволіктися і взагалі не брати це до уваги. Тому що зазвичай хейтерські коментарі пишуть люди, у яких не все добре в житті. Можливо, у них сталася якась погана ситуація, можливо, у них був поганий день, можливо, вона посварилася з кимось, ця людина. І після цього всього вона просто починає писати вам. Вона ніби виплескує свої емоції на вас. Такі люди можуть писати абсолютно все на рахунок вашого зовнішнього вигляду, на рахунок вашого віку, вашого волосся, на рахунок книг, які ви читаєте, тому що є люди, які також можуть за це захейтити. Звичайно, деколи люди просто хочуть дати пораду, але я думаю, що хейт все-таки він помітний, тому що люди там просто вороже налаштовані. Тому не дайте цьому хейту просочитися у ваш мозок і зіпсувати ваш блог і ваше життя. Якщо ж уже відійти від цієї теми і говорити про майбутнє мого каналу, про мої якісь мрії, плани, я, звичайно, скажу насамперед, що з кожним днем все міняється, абсолютно міняється. Насправді я кожного дня дивуюся з цього життя, тому що буквально вчора я зарікалася, що не буду щось робити, а сьогодні я вже першим ділом взялася за це. Тому зараз я не зарікаюся, нічого не кажу категорично, але все-таки хотіла поділитися з вами своїми думками. Насамперед, у мене була одна дуже така важлива і велика мрія, ціль, до якої я йшла довгий час, це почати співпрацювати з видавництвами. І це сталося. Можливо, хтось не розуміє моєї радості, можливо, хтось не розуміє цієї мрії і не розуміє, що таке співпраця з видавництвами, то я зараз коротенько поясню. Це такий своєрідний тип бартеру, коли видавництво присилає тобі книжечку, яку ти обираєш, яку ти хочеш, яку ти будеш читати, Абсолютно безкоштовно, а твоє завдання – це просто прочитати цю книгу і розповісти чесну думку на рахунок тієї чи іншої історії. Бувають, звичайно, інші випадки, але я говорю саме за себе. Наступна моя мрія, яка також здійснилася вже, це почати співпрацювати з авторами. Чесно кажучи, для мене це було щось таке незвідане, далеке. Я взагалі трошечки, знаєте, лякалася цього. А це доволі приємний також вид співпраці, який заключається у тому, що автор або авторка присилає тобі свою книжечку на огляд, ти її, відповідно, читаєш і розповідаєш на каналі. Ну і які ж цілі у мене є на майбутнє? Насамперед, це розвивати і вести свій блог. Тому що це мені дуже подобається, я знайшла свою аудиторію, але, звичайно, хочу її збільшувати. Насправді, дуже приємно читати коментарі, коли люди пишуть, що саме я підсадила їх на книжки, і що тепер вони книгозалежні. Я думаю, що це просто найкраща залежність, яка тільки існує. Наступна моя мрія, наступна моя ціль – це почати монетизувати відео. Я думаю, книголюби розуміють, для чого я це хочу робити, тому що книги останнім часом дуже-дуже подорожчали і якби трошки не вистачає коштів. Ось, але, звичайно ж таки, поки що я не можу це зробити. Ось, я працюю над цим, я знімаю відео, і як би мені не було приємно це робити, все-таки я хочу, щоб з часом ця робота почала якось оплачуватися. От і все, я розповіла про всі такі найцікавіші, найважливіші моменти, як мені здавалося. Єдина порада, яку я хочу дати вам, це ніколи не буває запізно. Ніколи не пізно почати вести свій блог. Я дуже часто чула про те, що у 60 років вести блог – це пізно, у 20 років вести блог – це пізно, у 40 років це також пізно. Але запам'ятайте, що навіть у 70 років не буде пізно, якщо ви дійсно цього хочете. Ну що ж, з вами була я, ваша Аня. Па-па!